Для тих, хто любить до гарячих м'ясних або холодних м'ясних закусок соус, я поділюся своїм рецептом соуса. Я беру 50 грам зеленої цибульки, видушую 2 середніх зубчика часнику. Також додаю столову ложку томатної пасти. Можна пасту томатну замінити кетчупом чи соусом. Але найкраще смакує томатна паста. 1 чайну ложку гострої гірчиці і також додаю 4-5 столових ложок майонезу. Цю порцію соусу я роблю на двох людей, так що якщо у вас компанія більша, відповідно пропорції можна збільшити. Майонез можна замінити наполовину сметаною або навіть просто додати грецький йогурт. Все гарно перемішуємо і отримуємо соус, який гарно, як я вже згадувала, буде смакувати до грильованих страв, ось такої він консистенції густої, або навіть до холодних закусок, а також просто його покласти на хлібчик, на ковбаску. Смачного!